Дорогий Ютуб, вітаю тебе щиро з твоїм 20-літтям, з твоїм день народженням. Хто не знав, та сьогодні саме 14 лютого 2005 року був створений Ютуб. Я не знаю, чи видно, чи не видно, але саме сьогодні був створений Ютуб. Бажаю тобі далі розвиватися, менше кидати, ну, як сказати, менше, щоб ти шкодив мені, щоб ти не кидав там мені ніяких страйків, не блокував канал, щоб все було добре. І я би хотів запитатися в тебе, коли ти відкриєш мені мої коментарі на відосах? Уже скільки днів постійно я заливаю нові відео на свій канал, і коментарі постійно закриті. І я дуже хотів би, щоб ти мені їх відкрив. Тому вітаю тебе з днем народженням і бажаю, щоб ти мені відкрив коментарі на моїх нових відео. Ну і на тих попередніх також, які вийшли попередні, би ти також мені відкрив. Надіюся, що ти мене почуєш, що ти моє привітання побачиш, ага, надійся, Деніс Френдлі. Ну, коротше, я надіюся, що YouTube це якось це відео дійде до YouTube, і YouTube відкриє мені коментарі. І сьогодні ми в честь YouTube, в честь День закоханих, спробуємо труфель. Труфель полуничний смак. Та, труфель смак полуниці. Ось такий. Це Ютубові. О, Ютуб, та, тримай тобі цей трюфель. Ну і коротше, ми зараз його скуштуємо від 0 до 10, також прореагуємо. Та, тому такі справи. Не знаю, надіюся, що коментарі будуть відкриті. Я вирішив сьогодні записати нове відео, бо в честь такої події, в честь День Святого Валентина, і по-друге, що 20-ліття, 20 років Ютубові виповнюється сьогодні, бо хто не знав, Ютуб це був спочатку день, не день, а сайт знайомств, і вони створили 14 лютого саме 2005 року, що вже 20 років та, пройшло. Та, тому такі справи. Давайте прореагуємо на ці трюфелі. Let's go, погнали до заставки. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Так. Цукерки трюфель, смак АВК, смак полуниці, ниці, ниці. Давайте відкривайте, ще з кавою спробуємо, думаю, буде смачно. Let's go пробувати. Так. Не знаю, дружні, не знаю я, не знаю я. Чи YouTube відкриє коментарі. Так, ну, якщо вийде, що я пусто Привітав YouTube, а все одно коментарі будуть на цьому відео закриті, буде, блін, обідно там. А, ось так виглядає. Так. Ось так. Типа ти відкрив. Тут ще якийсь скотч. Ось тако. Так. Щоб ви розуміли, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 цукерок. Так. 10 цукерок АВК трюфель. Ну що ж, поїхали. Ми трюфелі щось не дуже з вами на каналі пробували. Ну давайте тепер спробуємо. Так, поїхали. Добре. Ви у мене можете запитатися, коли наступне велике відео. Якщо все-таки YouTube почує моє привітання і відкриє коментарі на цьому відео, то я продовжу кожен день знімати. Якщо далі буде на цьому відео закриттям, ну, тільки по круглих чисел, так. Ну, наступне відео, коротше, 20 лютого, так. Не знаю. Напевно, пару місяців я кожен день не буду знімати, а потім вже як уже десь до червня місяця, якщо все рівно будуть коментарі закриті, мені вже доведеться змиритися і все одно знімати кожен день. Не знаю, подивлюся. Нічого не можу обіцяти, бо я не знаю, як YouTube прореагує на це відео. Чи відкриє коментарі, чи не відкриє. Так. Ну, я би поставив цим трюфелям, може, й десятку, білий шоколад всередині з полуницею. Ні, або 9. Доволі смачно. Цукру треба дати в каву. Каву, каву, цукор додаємо. Каву, каву ми додаємо. Ой, це зараз буде смачно. З кавою. Ну я не можу би не розлити. Чого я розлив? Не знаю.
Так, починаємо з кавою. Угу. Ну, з кавою 9 балів. Коротше, нормально. Коротше, як історія Ютуба. Створило пару працівників, там три людини. Один із них був той Джейвід, який залив своє перше відео на Ютубі "Я в зоопарці". В зоопарку. То цьому відео вже 20 років цього року, але то ж буде 24 квітня. Бо він залив 24 квітня перше відео, а Ютуб створений 14 лютого. Йо, то ще 2 місяці чекати, так. Ну і коротше, потім через пару років Google побачив, що непоганий такий сайт, відеоплатформа, і чого би його не викупити. І викупив за пару мільйонів там доларів YouTube і зробив його своїм. Так. Ну, якось так я дивився ці відоски. Якось так. Дуже солодкі цукерки, так. Всередині ось така бомбочка. Так. <clears throat> Наші чотири цукерки. <clears throat> Десь прикольно. Нібито в якусь планету врізався інопланетяни. Супутникова тарілка. Я не знаю, видно? А чи вам видно? Так, нібито інопланетяни врізались. Там ще були труфелі шоколадні. Таке саме, як це біле, лише в шоколаді. Не знаю, чи візьму. Я ж тепер кожен день не знімаю, поки що нема що брати. Та подивимось по коментарях, чи будуть відкриті на цьому відео. 10 цукерок злопаю. Ха-ха. Це ми святкуємо день народження Ютуба, так. А не День закоханих, бо що мені День закоханих святкувати? У мене ж пари немає. Та. А от ми так святкуємо день народження Ютуба. Я не знаю, за що святкувати, він так наді мною знущається, але вже святкуємо день народження Ютуба. Все, остання цукерочка. Я вчора наперед зняв відос, ну, типа, ну там просто один продукт, ну, типа, такого торта. Та він вже може зіпсуватися, як його швидко не з'їсти. Там ще один є в холодильнику, ж треба його цими днями з'їсти. І я його зняв. Я міг вчора опублікувати ролик, але ну, злий на цей YouTube, що він не відкриває коментарі, не опублікував. Та. Тому я вже сьогодні опублікував день народження Ютуба. Та. Подивимося, будуть коментарі, не будуть. А ми доїдаємо останню. І даємо остаточну оцінку.
Ну, воно солодке дуже. Поставлю 9 з плюсом. Майже 10, так. Ну, на 10 щось вроді не витягнуло, бо зуби трохи болять. Від цих цукерок поставлю 9 з плюсом. Думаю, нормальна оцінка, хай буде 9 з плюсом. Тому, чекайте. Тому на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Якщо якимось дивним чудом YouTube відкриє під цим відео коментарі, можете написати, так і додивився до кінця. І чи пробували ви ці цукерки. Якщо не пробували, можете спробувати. На цьому все. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой. Поїли супер, відсвяткували супер. YouTube, ще раз тебе з днем народженням. І відкрий мені коментарі. Та. Всім пока. Ось хто не вірить. Коли був створений YouTube, 14 лютого 2005, так, Каліфорнія, США. Так.